Привіт, друзі! І сьогодні ми знімаємо нове відео. Погнали! І сьогодні у нас детальний розбор скібіді туалетів, 68 серія. Погнали! Так, друзі, подивіться. Першим ділом один із джеменів, фейкових джеменів, нападає на нашого любимого ТВмена Титана, який дуже в скорій серії стане дуже сильним. То я думав, погнали дивитися далі. Я покажу цей момент. Конечно, ТВмен Титан ухиляється і закривається своїм мечом. Но в скором времени вот що він робить. Любимый ТВМ Титан зриває йому дві бомби, ну, дві штуки, з яких пускались бомби, а потім ядром своїм ламає йому очки, наушники, дві оцих от колонки і оцей от тазик, що прикриває його, типу, сливний бачок. Замітив момент, що до цього він не вистрілював з ядра. В 67 серії він вистрілив з ядра, але от таким от кубиком він не вистріляв. Так що це можна вважати як за нову способність. Я посчитав, скільки в нього способностей. В нього 47 способностей. Я зроблю отдельне відео, де я їх всіх перескажу. Способності всіх трьох титанів. Воно вийде вже завтра і буде 14 хвилин. Потім його атакує новенький Джимен. Вот я покажу цей кадр. І так, ми можемо замітити, що Джимен такий радісний собі, стріляє лазерами, думає, що вже переможе Титана, що сам стане самим сильним. Ну, не тут-то было. Титан Тівмен всосав всю свою енергію. Ну і хто хотіли сказати, що це одноразовий? Ну як це хотіли? Сказали, що це одноразовий. Ну ні. В 67 серії ми чітливо видно, що 12, ой, 14 лазерний Джимен направляє всі свої лазери на спікермена. Він ухиляється своєю рукою, і тут на нього вже нападає ТВмен Титан і Камерамен Титан. Так що думаю, що в принципі в нього лазери не одноразові. Це видно на задньому фоні, коли забігає Вантусмен. Ладно, далі дивіться на момент, там, де він просто відцепляє свою голову.
Видно, що Джимен такого не ожидав. Бо ми бачимо, що Титан просто відцепляє собі голову і летить. На то і в нього остається всього три телевізора. Ну, взагалі в Титана 6 телевізорів, що дуже класно. І взагалі вміти 47 способностей, це дуже теж класно, в принципі. Ну, ми ще считаємо з вами Спікермена і Камермена в следующем видео, яке вийде завтра. Не пропустіть. І так, далі ми бачимо, що Джимен весь такий горить, палає, і потім появляються цих два чудика, подивіться на них. Ці два чудика атакують Тівимена Титана екрана на його тілі. Поэтому тіло може рухатись і прикриватися своєю рукою. Вот це своїх два телевізора. Це можна буде подивитися на цих кадрах. Що ці штуки вміють ще стріляти з пушками. І тоді основна голова Тівимена летить і задає жару нашому Джимену, як і ті дві голови. В кадрах видно, що Джимен помирає від луча, а також що Джимен атакує спорчений Джимен, вже без очків, в нього просто голова, мідь, сила металу і бачок. З нього всього з 14 стало 4 способності. 10 способностей розніс наш з вами любимий Титан Тівмен. Далі дивіться. Я вже другий раз перезнімаю. І так, на кадрі видно, що от що це було? Видно, що один телевізор остається в Титана Тівмена. І тим самим цей телевізор не то, що крутий, він дуже крутий, бо він може управляти тілом. Тобто, якщо в нього не остається ні один телевізор, і ми бачимо, що Джимен це спорчене понімає і стріляє по цьому телевізору, щоб той впав. Но в нього впаде лише лінза, так що да, Тівимена Титана можна теж заразити, але тільки для цього треба куча телевізорів, більше, ніж в нього. Так що, ще, думаю, 10 телевізорів скібідісти не знайдуть точно, таких великих і розмірами Тівимена. Ну тільки якщо поріжають одного Тівимена. Ладно, дивіться далі кадри.
Ми бачимо, що одна голова зжигає Джимена жовтим цветом і показує знак без улыбки, а друга синім цветом і показує знак безразличия. Який, кстати, білий цвет вони використовують, коли хочуть телепортувати, жовтий, коли хочуть когось попалити. Красний не витримують скібідісти і себе сливають, як і камерамени. А от фіолетовий гіпнотизує. Вот так от. І камерамен піддався під впливом красного і фіолетового. Вот так от. Також видно, що голова повертається на місце, і тут підлітає тихенько скібіді туалетик собі, такий за паразит. І ну, в ньому стоїть защита від паразита. Да. Поэтому від току він жалиться і все. Либо це типу Титан просто один цей телевізор почувствував букашку і туди направив енергію в голову. Либо коли він відцепляє голову, у нього там куча енергії, вона жала, либо це телевізор включив свій цвет, і він впав. В общем, мені кажеться, з теорії цей, що цвет. Ладно, дальше дивіться випуск. На кадрах можна замітити, як Джимена схватили ребята. Но один із них, точніше, одна пила спепеляє колонку, яка захищала ядро спікермена, а одна зриває стебель, яку захищала ядро камермена. Ну, це всього по одній штуці, а в них їх дві, так що не переживайте, ядро ще буде захищеним.
Ну, а тепер дуже мало, бо 50% ядра будуть відкриті. Ну, якщо б камерменом був би щит, то він би міг ним воспользуватися. І ми бачимо, що він телепортує свою руку, я теж це засчитав як способність. І відрізає йому дві пили, а потім відрізає йому бачок, щоб він не зміг нікуди втікти, і відрізає йому голову. Отак от. Ладно, всім всім пока. Бачимо, що на нашого оператора любимого, кстати, нападає скібідіст. І тут Тівимен Титан бере його. Ну, не Тівимен Титан, я спочатку подумала, що це Тівимен Титан, а це міні Тівимен Титан, який і уничтожає. Я вже думала, що це Тівимен такий показує нову способність, як він може лапками притягати цю штуку, типа, і вот так от. Ну, і сам Тівмен, ну, теж настояв, і він сказав: "Ну, а ну заткнись, я знаю, що цю". А потім той показує, типа, телепортируй мене туди, а той говорить: "Нет, там дещо происходит". І потім говорить: "Дивись, я тобі протранслюю, що там робиться". Ну, ще не пора, він говорить, точніше. Ну, я розумію англійський. Ну, там ще перевернені, але я це все перевір календар. На цьому серія закінчується. Ну ладно, друзі, ждіть через пару часиків ще новенький розбор, який буде длитись 10 хвилин на 67 серію Скібіді. І завтра на 14 хвилин розбор всіх способностей трьох титанів. І прохождення мороженщика теж завтра. Ладно, всім пока-пока.